Всім привіт! Архітектор Олександр Радіщук знову з вами. Сьогодні розповім про типовий та індивідуальні проекти. Для чого призначені та який краще обрати, розповім у відео. Якщо ви зацікавлені, ставте лайк, підписуйтесь на канал та продовжуйте дивитися це відео. Розпочнемо з типового проекту. Це готовий проект-продукт, що розробляється з метою масового застосування. Він містить рішення, що перевірені часом. Разом з тим, не пристосований під конкретного споживача та земельну ділянку. Слід звернути увагу, що конструкції здебільшого містять перерозхід матеріалу, можуть не враховувати сейсмічність, геологічні умови тощо. Згідно з типовим проектом, будинок може розміщуватись неефективно відносно траєкторії руху Сонця, що призведе до збільшення енергоспоживання до тридцяти відсотків. Зміни в типовому проекті неможливі, оскільки елементарна зміна форми вікон призведе до зміни інженерних мереж, а отже до здорожчання, переходу в категорію індивідуального проекту. Також слід бути готовим до будівництва по сусідству однакового будинку. Відносно якості, то вона не завжди доступна для широкого загалу, оскільки проект може містити типові деталі, що, наприклад, мігрують з різних проектів, що в результаті може збити з пантелику людину без будівельної спеціальності. Здебільшого, компанії, що реалізують такі проекти, не мають оригіналів креслень, не мають авторського права на редагування. Разом з тим, теоретично, такий проект дешевший і не потребує часу на розробку. Індивідуальний проект, навпаки, розробляється під конкретного замовника. Креслення конкретизовані та деталізовані, з прив'язкою до побажань мешканців, до розміщення відносно сторін світу, ділянки, комунікацій, конструкції не містять перерозходу матеріалів, вірогідність однакового з сусіднім будинком мінімальна. Якість здебільшого вища, оскільки рішення індивідуальні. Можливе редагування, оскільки угода укладається напряму з автором проекту. Теоретично, такий проект завжди дорожчий за типовий. Щодо кінцевої вартості, то це, до речі, відносна величина, оскільки як перший, так і другий проект може містити різну комплектацію креслень. Крім того, кінцева вартість проекту відносно кінцевої вартості будівництва здебільшого не перевищує десяти відсотків. Тому не варто від неї відштовхуватись. А от ціна помилки в будівництві коштує значно дорожче. Бо недоліки в конструктиві, наприклад, призведуть до руйнування конструкції, що потребуватиме постійних капіталовкладень та знижуватиме комфорт. Крім того, є ще багато інших параметрів.
Щодо моєї практики, то доводилось знаходити помилки в типових проектах та вести роз'яснювальну роботу щодо змісту та взаємозв'язків проекту. Виходячи з опису та досвіду, неважко здогадатись, що типовий проект краще підійде для інвесторів масового будівництва або в умовах обмеженого бюджету. Якщо у вас є час, здебільшого вам краще замовити індивідуальний проект. У будь-якому випадку вирішувати вам. Дякую за цікавість до теми різновидів проектів. Якщо відео корисне, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пропонуйте теми для наступного відео у коментарях. Підтримати канал фінансово ви можете на Патреоні. Посилання в описі під відео. До зустрічі у нових відео.